Всім доброго дня, я вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд чудового будинку, який знаходиться в селі Тулиголове, це Сумська область. Даний будинок дерев'яний, обкладений цеглою. В хаті є погріб, чотири кімнати, веранда, комора, є достройка з піччю, опалення йде дровами, поли також дерев'яні. Можливе перепланування під ваші забаганки. До сорока соток землі, фруктові дерева, хозяйственний двір, гараж, погріб дуже глибокий, сінник, літня кухня з піччю, два сараї, також цегляні. В дворі вода, стоїть колонка зроблена. Відстань до найближчого міста двадцять кілометрів. Поряд дитячий садок, школа, магазин, в п'яти хвилинах пішої ходьби річка, фельдшерський пункт та ліс. Чудовий, дуже гарний будинок, а саме головне його площа дев'яносто квадратних метрів. Шикарний варіант. Я думаю, по фото ви бачите, що за таку смішну ціну, а ціна дійсно смішна, вона всього-навсього сорок тисяч гривень. За ці гроші ви получаєте огромний будинок, великий ділянку сорок соток та площу дев'яносто квадратних метрів. Для більш детальної інформації, більш детальних фото та контакти власника знаходяться в описі під цим відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь, там багато виходить оголошень, і ви зможете одним із перших встигнути знайти класний варіант для себе під оренду або під здачу, так сказати, купити і здавати, тому що дуже-дуже дешева нерухомість зараз є в декількох містах. Тому підписуйтесь, щоб не прогавити гарні варіанти. Всім гарного дня, до побачення.